Привіт-привіт, дракончики! Цей прогноз на листопад місяць 2023 року буде звучати саме для вас. Ставте ваші лайки. З вами Елєна Марко, ваш майстер феншуй та китайської астрології Бадзи. Отже, продовжуємо наші прогнози і очікування. Це таки кожен місяць це очікування чогось нового. Погодьтеся, так? Нам здається, що буде наступний місяць легше, краще. І так кожна людина чекає свій прогноз. І все більше і більше людей я бачу, що починає цікавитися астрологією в цілому, і в тому числі китайською астрологією, і феншуй, для того, щоб нестандартними знаннями покращувати своє життя. Саме в цьому і моя місія, адже я займаюся феншуй китайською астрологією 15 років. В 19 років я прийшла в ці теми і обожнюю свою роботу, обожнюю писати для вас прогнози, вести ефіри, писати консультації, обновлювати вже мої курси, тому що прийшов час їх оновлювати, адже я писала свої перші курси в 2016 році. Зараз курси потихеньку перекладаю на українську мову і створюю нові. Так що, хто бажає теж стати експертом феншуй, китайської астрології, приходьте на мої курси, навчайтеся, здобувайте дуже круту професію, з якою ви можете працювати в будь-якій країні світу, тому що ваші знання знаходяться у вас в голові. Отже, дракончики, листопад місяць. Дуже потрібно бути обережними саме у листопаді земляним драконом, тому що це 88-й рік, тому що земля Ян об'єднується з водою Інь. У нас листопад місяць – це місяць саме водяної свині, і земля Ян об'єднується з водичкою Інь у вогонь. Ну, взагалі для земляного дракона, як продукт, енергія вогню – це є самовираження, творчість, але в той же час вода є енергією грошей, багатства, фінансів, процвітання. Тому земляні дракони, якщо вам ще й корисна енергія вогню й води, то це буде шикарний місяць, тому що багато чого зможете досягнути. Але давайте спочатку поговоримо про феншуй, прогноз для драконів. Дракончики і змійки в нас займають південно-східний напрямок феншуй. І саме для вас потрібно нагадати, що працює річна зараз трійка, якщо я не помиляюся. Трійка річна водяний кролик. Зараз немає де передивитися з собою. Мені здається, що у вас трійка, якщо не помиляюсь, річна енергія феншуй.
Чи то сімка, треба передивитися. От річну не пам'ятаю зараз, бо дуже багато інформації, але точно знаю, що у вас прилітає на листопад місяць саме от трійка. Трійка прилітає по місяцю, а скоріше всього у вас дійсно сімка на південному сході цього року. І так, трійка буде панувати у вашому напрямку весь листопад місяць. Тому, що важливо знати, це досить таки конфліктна, негативна енергія, дракончики, і вона така досить сильно і добре себе буде почувати на південному сході в листопаді, тому що трійка за системою літаючих зірок представляє у нас завжди енергію дерева, а дерево любить схід, любить південний схід, там, де воно росте, процвітає. Це ці сторони саме займає елемент дерева. Тому, дракончики, прилітає не зовсім хороша енергія у вашу сторону в листопаді, а саме енергія трійки, літаючої зірки. Місяць може бути з певними якимись конфліктними перебігами, з перепонами в роботі і у спілкуванні з людьми, певні затримки у спілкуванні, у доставці товару, у просуненні певної інформаційної тематики, у просуненні певного проекту, тому що трійка, вона зараз у восьмому періоді, який в нас ще існує у 23-му році, вона негативна. Також вона негативною лишається і в дев'ятому періоді, який в нас стартує з лютого, 4 лютого 2024 року. Тому, дракончики, контролюйте в листопаді свій характер, свою нервову систему, займіться медитаціями. Все, що вас заспокоює, приносить вам насолоду, блаженство, спокій, тишу, цим і займайтеся, будьте в таких атмосферах, у спілкуванні з людьми, де тиха, приємна атмосфера. Тому що трійка, вона завжди провокує на конфліктні ситуації, на загострення якихось діалогів, на якихось плітки, на образи в вашу сторону, тому, дракончики, майте це на увазі. Самі по собі теж уникайте пліток, переговорів, критики в сторону інших людей. Це важливо. Дуже багато у вас може з'явитися конкурентів в листопаді з цією трійкою, дракончики, там, де ви працюєте, там, де ви знаходитесь, ви відчуєте ніби якийсь тиск людей на себе або конкуренцію в роботі, чи, можливо, навіть в особистому житті. Взагалі-то життєва енергія, життєва сила непогана у вас, дракончики, тому що ви сам по собі знак землі, Але водичка для вас саме в листопаді – це енергія багатства, енергія грошей. Ну і тим більше, якщо ви земляні дракони, я повторюсь, для вас приходить повністю такий фінансовий місяць, але за рахунок певних конфліктних ситуацій, невирішення якихось ситуацій завчасно, можете десь і втратити певні фінанси, втратити гроші за рахунок якихось конфліктних ситуацій. Це і суди, вирішення справ десь в міліції, вирішення якихось конфліктних справ з юриспруденції і так далі. Тобто іноді гроші при трійці, вони можуть шальні, швидко прийти, але дуже часто трійка працює як і на швидкі розтрати. Тому що енергія дерева – це досить така швидка теж енергія. Ось, і трійка дуже часто може дати певну суму, принести хорошу, а може відразу і забрати. Тобто вона має різний характер і дуже треба дивитися, з ким співпрацює <laughs> трійка. 3 і 7 – це не зовсім хороша комбінація, 3 і 8 уже краще. Комбінація літаючих зірок, 3,8 комбінація буде дуже сильна і потужна у дев'ятому періоді. Це вже я вам наперед кажу, хто орієнтується в феншуй, 38 номер, 3-8 комбінація буде дуже сильна. Це комбінація великих грошей у 2000, а взагалі після 2024 року в періоді дев'ятки. Але 3-7 – це негативна комбінація, <laughs> тому тут треба трішечки дракончикам підсуетитися, скажімо, в листопаді, бачити, яка ситуація, як її вирулювати. На це буде йти багато енергії. Так, удача, успіх досить сильний, використовуйте максимально різні способи, а саме головне м'які способи, дипломатичні, неконфліктні способи для того, щоб досягати успіху, і удача тоді буде з вами в листопаді місяці. Якщо ви будете йти на конфлікт, бути жорсткими, самі пліткувати, самі створювати конфлікти, то для вас місяць не буде м'яким і вдалим. Пробуйте дракона використовуватися м'яко, дипломатично, переговорно, ось, щоб досягати успіху з цією трічкою в листопаді. Дуже слідкуйте за здоров'ям в плані нервової системи, за здоров'ям волосся, нігтів, тому що трійка – це дерево, 7 – це метал, 7 зрубує дерево, контролює дерево, і, відповідно, дракончики, ви можете відчути упадок, саме такого спокою, в душі може бути постійно дискомфортно, ось, і можете відчути по здоров'ю, от взагалі може появитись випадіння волосся саме в драконів в листопаді. <laughs> Тому тут передивіться, пийте вітамінчики, займайтеся своїм здоров'ям. Саме основне – це нервова система <laughs> для драконів у листопаді. Спокій, тиша, медитації, мантри, йога, масаж, ароматерапія, компанії, посиденьки спокійні з подружкою, наприклад, так, десь в кафе. Тобто бажано уникати якихось гучних суперклубів, тусовок, людей, з якими може просто зненацька спрацювати якийсь конфлікт. І потрібно буде вам, дракончики, в листопаді місяці укріпляти силу духу. Земляні дракони, ви вже трішки почули свій прогноз. Я вам рекомендую взагалі, дракони, не має значення, яка у вас стихія народження, носити більше червоного кольору в листопаді, тому що трійка, вона боїться червоного кольору, вона стає слабкою при фіолетовому, рожевому, кораловому і червоних кольорах. Тому, дракончики, носіть червоний колір, різні такі візерунки в плані трикутника на своєму одязі, кофтинки, блузочки. Ось. І також рекомендую носити браслет з бусиною дзи, дракончики, 9 очей, тому що 9 – це енергія вогню, це всі аспекти життя. Наприклад, ось такий, як у мене, підібраний браслетик. Хто бажає, звертайтесь до мене, я підбираю такі бусини дзи і, відповідно, камінь браслету за вашим гороскопом, східним, за вашою картою Бадзи. Тому, дракончики, 9 очей буде дуже добре носити такий браслет в листопаді, а ще зуб тигра. Це теж талісмани, бусину дзи із зубом тигра можна у мене заказати у моєму феншуй магазинчику в Інстаграм. Є посилання тут під цим відео. І так, наступні дракони, земляні дракони, ви почули свій прогноз. Поєднання з водою інь у вогонь. Дивитесь, що для вас представляє вогонь по карті Бадзи. Тут треба вже знати і свій день народження, знати вже трішки свою карту, знати, які корисні і некорисні для вас стихії, елементи. Це дуже важливо, саме в китайській натальній карті. І що ще важливо, дивитеся, як вам енергія води. Вона буде дуже сильна в листопаді для всіх нас, але для кожного з нас вона подіє по-різному. Різні аспекти життя вона задіє. Для земляного дракона це енергія грошей, енергія, можливо, збільшення клієнтів, консультацій, продажів, певних інвестицій. Це залежить від того, де ви працюєте, чим займаєтесь. Далі наступний в нас металевий дракон. Для вас приходить енергія саме створення чогось нового. І, можливо, певні зв'язки розірвуться у зв'язку з конфліктністю, і, можливо, ви підете самі далі по житті, металеві дракончики, в певному плані, тому що дуже сильна вода, енергія самовираження дасть вам стимул діяти, працювати, розвиватися. Для чоловічої карти це тематика бізнесу, підняття певних реалізація і підняття питань в плані досягнення певних цілей, реалізація проєктів, бізнес, заробітки. Для жіночої карти це більш така м'якша творча енергетика, звичайно, водичка інь для металу ян. Це питання душевного спокою, роботи над собою в плані духовного розвитку. От більше для металевого дракона. Та й взагалі дракони – це містичний дуже знак. Люди дуже часто йдуть в китайську метафізику. Дракончики, і саме вода вам дасть, можливо, той поштовх уже. Багато знань знаєте, маєте, але мовчали з тими знаннями, і у вас саме металеві дракони в листопаді з'явиться можливість показати себе, продемонструвати себе, певні свої знання, свої навички, свій зовнішній вигляд. <laughs> Тому металеві дракони – це період творчості, самовираження, показ себе, демонстрація себе в правильному ключі, в правильному напрямку, для того, щоб, можливо, зрушити з місця певний проект, зрушити свою енергетику, свою силу, певно, щоб далі вже досягати інших важливих успіхів. Тому місяць такий водний і досить такий продуктивний може бути. Так, я дивлюся, що там щось їде. <laughs> Я так думала забирати штативчик. Зараз я передивлюся. І ми продовжимо з вами далі працювати, тому що я тут працюю зараз при такій доріжці, знайшла красиве осіннє дерево і пишу для вас прогнози. І так, якщо зараз ніхто мене не буде рухати з цього прекрасного місця, з цієї локації, значить ми проговорили про дерев'яного дракона, ні, вибачаюсь, про земляного дракона, про металевого дракона, а після металевого дракона в нас іде водяний знак. Водяний дракон. Метал породжує води, це наступний знак. Водяний дракон для вас приходить грабіжник багатства. Напишіть, хто народився в рік водяного дракона, якщо є ви тут, якщо дивитеся, і, відповідно, грабіжник багатства і плюс трійка конфліктна на південному сході може дати вам дійсно якісь нехороші результати, відносини з людьми, якісь проблеми, якісь загострення конфліктних ситуацій, проблеми у вирішенні конфліктних ситуацій з людьми на фірмі, десь в колективі. Тому дійсно водяним дракончикам може бути трішки складніший місяць датися, саме листопад. Грабіжник багатства, якщо вода не корисна, це певні втрати фінансові, якісь вкладання грошей, де ви не планували, не думали вкладати, але доведеться вкладати. І, відповідно, водяний дракончик, якщо вода не корисна, то це дійсно питання з людьми, якісь конфліктні негаразди будуть з людьми. Носіть більше червоного кольору, бусини дзи, я вже озвучила так у відео. Використовуйте також кристали червоного кольору.
Носіть талісмани, амулети ваших друзів. Для дракона я хочу повторити, можливо, хтось не знає, що в кожного з нас знака, для кожного знаку є союзники, астрологічні союзники. Для дракона це змія і півень. Носіть ці знаки у вигляді талісманів, брелочка з собою. Цей браслет може бути, якийсь кулончик, амулетик. В сумці може бути сам знак на певній табличці. Дуже багато є варіантів, насправді, як використовувати талісмани і амулети феншуй, інструменти феншуй. Тому водяний дракон для вас може бути саме такий найважчий місяць листопад. З грабіжником багатства будьте дуже обережні з фінансами, з людьми, з взаємозв'язками, з документами, у спілкуванні, в переговорах, в оплатах. Тобто можуть десь піти якісь втрати, де ви проявите неуважність, тому що дуже часто так грабіжник багатства може спрацювати. Ось тому запасіться своїми союзниками астрологічними і амулетами, талісманами. І наступний наш дракончик дерев'яний, деревоян на драконові, це наступний 24-й рік. Тому я сумніваюся, що в нас тут є люди, які будуть слухати <laughs> такий прогноз, бо це був 64-й рік. Ну, можливо, хтось слухає мене 64-го року народження, а мій канал YouTube – це був дерев'яний дракон. І буде в нас 24-й рік дерев'яного дракона. Для вас приходить енергія здоров'я, води, ресурсу, насичення інформації, насичення свого організму оздоровленням, профілактикою. Тому дерев'яні дракони для вас найкращий листопад місяць – це оздоровлення. Ну і з такою трійкою літаючою, то, знаєте, нервова система, її треба буде заспокоювати. Можливо, дійсно сплануйте собі дерев'яні дракони в листопаді вже той відпочинок, ось, тому що у вас, здається, буде двійка літаюча в грудні, якщо я не помиляюся. Треба також передивитися мені річні, зараз не бачу перед собою таблицю. Якщо то мене поправите або напишете в коментарях, в нас буде на сході 5-2 в грудні, а на південному сході, якщо не помиляюсь, 7-2. 7-2. Скоріше всього, так і буде. Тобто 7 річна, двійка буде місячна в грудні, дракончики, у вас теж грудень буде не ахті по здоров'ю, по енергетиці, тому дерев'яні дракони <laughs> використовуйте максимально теж листопад. Запасіться вітамінами, відпочинком, спа-процедури, водні процедури для вас шикарно підійдуть в листопаді. Займіться своєю системою повністю нервовою, можливо, прийшов час зайнятися йогою, медитацією. Дерев'яні дракони люблять, до речі, йогу, займатися йогою, все, що пов'язано з деревиною. А йога відноситься у нас за елементом китайської астрології саме до такого навантаження, яке представляє дерево, це йога.
Можливо, дерев'яні дракончики дуже добре буде десь відпочити, переключитися від роботи, від домашніх справ, переїхати в іншу локацію, хоча б на декілька днів, в гори Карпати, в ліс, по гриби, <laughs> якщо вони будуть. Дерев'яні дракони. Вас треба дійсно оточити таким, знаєте, релаксуючо, профілактичною атмосферою для того, щоб насититися здоров'ям, укріпити свою нервову систему, свій організм, особливо для дерев'яних драконів. Листопад дуже гарно підійде. Ось, тому такий прогноз для вас, дракончики, на листопад місяць. Відгукніться в коментарях, якщо ви народилися в рік дракона, як проходять для вас минулі, пройшли місяці, коли я давала теж прогнози, що спрацювало, де не спрацювало, як вам мої прогнози, чи є в мене тут підписники-дракони на моєму каналі YouTube. Поділіться цим відео з подружкою, знайомими, з мамами, з родичами, з друзями, які люблять китайську астрологію, які десь щось про неї колись читали, але професійно нічого ще не вивчали. Тому буду вдячна за репост, і ми зустрінемось з вами вже в грудні, дракончики. Але я нагадаю, що я планую записати загальні прогнози для кожного знаку на 24 рік. Тому, скоріше всього, це відбудеться в листопаді, ви почуєте ще свій загальний прогноз на свій рік, 24 рік дерев'яного дракона. Тому до зустрічі, дракончики, бажаю вам удачі в листопаді і дійте, розвивайтеся, але головне, бережіть себе з такою літаючою зіркою трійкою. І не йдіть на конфлікти і якісь провокації. І все буде добре. До зустрічі!